Я особисто багато читав. Це було моєю найголовнішою розвагою, і це розвинуло у мене фантазію. І, а фантазія, в свою чергу, не мала меж. І дуже часто я уявляв неймовірні речі і події. Ніколи не уявляв, що я стану міністром. Ніколи не уявляв, чесно. Але при цьому я уявляв не тільки події, але я уявляв емоції свої і емоції людей в цих ситуаціях. І це стало для мене і суперсилою, і суперслабістю. Тому що е, дуже часто це дозволяє тобі спрогнозувати е, сприйняття тих чи інших ситуацій, вибудувати е, оптимальну траєкторію до досягнення певних цілей е, з урахуванням того, як це буде сприйнято людьми, які тебе оточують, людьми, які для тебе є дорогими, або людьми, для яких ти щось робиш, враховуючи їх емоції. А з іншого боку, це дає слабість, тому що ти занадто іноді переймаєшся тим, як це буде сприйнято кимось, і іноді цього не варто робити. З іншого боку, дитина апріорі довіряє дорослим. За замовчуванням, аж поки ця віра не буде зламана кимось необережно або свідомо. І дитина формується під впливом думки дорослих, вчителя, батьків, старших братів, сестер, спільноти. І звідки ж дитині знать, що вона зможе втілити свої фантазії? Тільки через віру в неї дорослих. Власне, оця цінність довіри до дитини від нас, від дорослих, від батьків, від вчителів є важливим аспектом для того, щоб її фантазії і її вміння переживати чужі емоції були спрямовані в конструктивне русло. Тому на нас лежить величезна відповідальність. Я пам'ятаю вчителів, які були навколо мене, я був завжди фантазером, щось придумував таке неймовірне, і е, при цьому вчився в залежності від того, як ставився до вчителя. І от е, я пам'ятаю, що мені казали дуже часто: ти дуже здібний, але. От. Е, але якщо ти хочеш навчати, але якщо ти хочеш хороші оцінки, але, але. І я все думав, так я здібний чи я але? От. І е, це, е, і знову ж таки, я переймався тим, оцим але. Так, як же мене сприймають? Так як же, а якщо я буду ось таким, а якщо я зроблю ось так, а якщо я, а якщо я... Не знаю, е, що це принесло мені, більше е, користі чи більше шкоди, але насправді я до сих пір залишився таким. Тому е, в цьому, власне, в емоціях сила людини. Людина створена Природою, чи Богом, чи еволюцією, не в цьому зараз дискусія, істотою розумною, істотою мислячою, істотою емоційною. І коли ми зараз, от я особисто, там останній рік пережитий мною, коли я приймав рішення йти на фронт, я діяв під впливом, перш за все, емоцій, перш за все, гніву, перш за все, любові. Потім, коли кожен раз ти виходиш на ноль, ти дієш так само під впливом емоцій, ти тримаєшся. Вони є першим, що спонукає тебе до дії, першим. І як же можна не приділяти цьому уваги нам, освітянам і нашому е- середовищу освітньому? Я вважаю, що е- все-таки в цьому всьому було більше суперсили, ніж суперслабості.